З вашого огляду, Денисе, коли буде пік літнього наступу окупантів?
Ну, я думаю, що наразі ми зараз наближаємося до цього періоду, оскільки ми бачимо все нові і нові напрямки, де вони можуть почати наступ.
Вони готуються?
Тобто основний наступ у нас зараз Покровськ, Покровський виступ їхній. Далі ми зараз чуємо про Торецьк, ми чуємо про Вугледар, ми чуємо про Борову, ну, от, де вони намагаються створити додаткові точки дотику, так, гарячі ці точки для того, щоб ми перекидали туди свої підкріплені, свої резерви, таким чином промацуючи нашу оборону, наші можливості.
Ваш колега Олександр Мусієнко, військовий аналітик, який також долучається до нашого ефіру, але у нього в телеграмі читаю, що зараз спостерігається вихід на пік можливостей ворога. Його пряма цитата: «Наступ вже істотно не може збільшитися, зрости і йому не дадуть зрости, зокрема через удари на території Росії. Власне кажучи, треба продовжувати оборонні дії, покращувати забезпечення. Я думаю, що це нам буде вдаватися краще, тенденції для цього є, принаймні і для того, щоб зупинити російський наступ так само, хоча це нам доведеться пройти непростий період протягом липня». Тобто липень, як я розумію, можу зробити висновок, це буде найважчий період для нашого.
Ну, він фактично те саме сказав, що вони наближаються до піку. Або вже на ньому. Десь є різні оцінки, іде постачання, постійне постачання боєприпасів від наших партнерів. Є певні оцінки десь приблизно місяць ще для того, щоб ми досягли максимуму своїх можливостей вогневих і почали перевершувати на певних ділянках фронту Російську Федерацію. Треба ж розуміти, що якщо вони використовують метод вогневого валу, то це зумовлено тим, що у них радянська артилерія, яка менш точна, ніж західна. А західна артилерія, вона дозволяє використовувати менше боєприпасів з більшим, значить, коефіцієнтом корисної дії і більшим, скажімо так, можливостей для влучання. Тому нам не треба таку кількість боєприпасів, в принципі, через те, що ми використовуємо західну артилерію.